Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Слово Господнє нам оповідає про подію безпосередньо посеред Генезарецького озера. Озеро, яке стало плацдармом багатьох подій євангельських, про які ми будемо згодом читати у Святій Книзі. Однак сьогодні ми з вами чуємо про так звану чудесну ловитву риби. Що було чудесного в той спосіб, що ми про сьогодні читали і слухали? Отже ж, собі можемо уявити, що апостол Петро, найвищий спеціаліст своєї сфери, рибалка, яким захоплювалися не одиниці, мабуть, десятки і сотні. Він знав достеменно, що, як і куди. Він орієнтувався в всіх просторах. Він мав, сьогоднішньою мовою кажучи, габілітований докторат з риболовлі. Бо так, як це знав Петро, а походив з Капернауму, а Капернаум – це було рибальське місто. І, очевидно, змалку, мабуть, із молоком матері, розумівся на цій справі. І в той момент, який ми з вами сьогодні чули, що Христос каже після невдачі, коли все тобі казало, що ну ні, не сприяє тобі ні погода, ні місяць, ні зірки, ні що інше для ловитви риби, каже Христос: Петре, відпливи трошки ще раз, ще раз на глибінь і закиньте ваші сіті. Спробуй ще раз. Ми не знаємо, які думки народилися в голові апостола Петра, що він собі подумав і які почуття у своєму серці зродив. Мабуть, чисто по-людськи сказав: слухай, чоловіче, твоя справа є проповідувати і голосити слово, а моя справа є ловити рибу. Нехай буде твоє твоє, а моє моє. Не втручайся до мого, щоб я не втручався до твого. Ми б так теж сказали, якби в чомусь сили чулися дуже сильні і в позиціях. Але Петро, як каже нам євангелист Лука, на слово Господнє ще раз, ще раз відпливає на глибінь і закидає свої сіті. Що хотів тим сказати йому Ісус? Про слабу його віру в Бога? Ні. Про слабу віру в себе самого.
В даному випадку Христос йому наголошує, що ти маєш слабу віру в свої можливості. Бо третя і четверта, мабуть, і п'ята, і двадцять п'ята спроба може бути успішною. Повір в себе. Повір. Бо там, де Бог благословляє, все вдається. Все вдається, навіть якщо перед тим було двадцять п'ять невдач. Повір в себе на мій голос, і тобі все вийде. І о чудо стається те, про що ми сьогодні чуємо, два повних човни риби, що почали потопати. Ми, дорогі браті і сестри, дуже часто в себе перестаємо вірити. Наша віра в себе маліє через багато невдач, через якісь наші немочі. Можливо, щось ми не вміємо. Можливо, щось нам намагаються накинути, що ти не вмієш, а насправді воно нас горить і в нас ось-ось зараз зродиться. Але є інші, які нам обтинають ці крила і гасять вогонь. Сьогоднішнє слово Господнє намагається нам ще раз повторити: повір в себе. Не гаси те, що Господь намагається в тобі розпалити. Не пригинай додолу те, що намагається у тобі розквітнути. Бо немає нічого неможливого, що походить з благословенням Божим і з бажанням людини. І дуже багато невдач, дорогі браті і сестри, в нашому житті стаються не через нашу слабку віру в Господа, але через слабку віру в себе самого. Ми сумніваємося часом в своїх силах, в дії Духа Божого в нас всередині. Отого мотора, який нас штовхає креативити, родити. І ми з вами складаємо руці докупи, опускаємо крила і кажемо, ні, не вийшло, значить, українською мовою або нашою приказкою кажучи, не доля. Але насправді Бог так про нас не думає. І часом Бог більше вірить в нас, ніж ми самі в себе. Бог більше вірить в нас, ніж ми віримо самі в себе. Я дуже часто кажу тим людям, які кажуть, я не вірю в Бога. Бог вірить в тебе. Ти не віриш в Бога, але Бог вірить в тебе.
І вприся на це. Допоможи собі, відродися, не загаси те, що тобі подав Господь в твоєму серці і в твоїй душі. Не згорни свої крила. Не скажи оте славне наше українське «нє». Спробуй ще раз. Приклич на Бога про допомогу. І я впевнений, можливо, не в тих масштабах, що ми очікуємо і плануємо, але в міру росту нашого, в міру наших можливостей, Бог нам це дозволить. Бог нам це дозволить. Це Євангеліє нам хоче нам сьогодні про це пригадати. Про віру в себе. Про віру у себе. Слава Ісусу Христу!